Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про молоко, улюблений напій дітей та дорослих, і про те, чому воно не скисає. З давніх часів молоко було невід'ємним джерелом харчування для людини. Більш того, з молока виготовляють безліч молочних продуктів: кефір, сметана, ряженка, йогурт, кисломолочний сир і безліч знайомих нам продуктів. І якщо для споживача стійкість молока до скисання – це добре, воно буде довше зберігатись, то для молокопереробних підприємств це може стати неабиякою проблемою. Стійкість молока до скисання може свідчити про додавання до молока інгібіторів бактеріального росту або консервантів. То що ж таке інгібітори бактеріального росту? Інгібітори бактеріального росту – це речовини, які уповільнюють або зупиняють розмноження бактерій у молоці. Мікроорганізми, зокрема молочнокислі бактерії, природньо присутні в сирому молоці. За відповідних умов вони починають розмножуватися, перетворюючи молочні цукри на молочну кислоту, що в свою чергу сприяє скисанню молока. Наявність інгібіторів у молоці може мати як позитивні, так і негативні наслідки. З одного боку, такі речовини допомагають збільшити термін зберігання продукту, запобігаючи його передчасному скисанню. З іншого боку, залишки антибіотиків можуть становити загрозу для здоров'я, оскільки вони сприяють розвитку стійкості бактерій до антибіотиків у людей. Консерванти, як інгібітори бактеріального росту, перешкоджають розвитку мікроорганізмів, запобігаючи передчасному псуванню продуктів. Однак вони також заважають розвитку тих бактерій, які використовуються для перетворення молока на кисломолочні продукти. В такому випадку молоко не буде скисати належним чином, що може значно вплинути на смак або консистенцію готового продукту. Ви запитаєте, що з цим робити? Наша відповідь – використовувати інгібіторні тести. Суть методу полягає у здатності антимікробних речовин пригнічувати ріст і розвиток бактерії Geobacillus stearothermophilus, яка міститься у тестових тубах. Відповідно, за наявності антибіотиків у молоці колір середовища не зміниться, а за їх відсутності відбувається зміна кольору з фіолетового на жовтий. Процедура дуже проста. Додаємо молоко в тестову пробірку, поміщуємо у спеціальний інкубатор на три години за температури шістдесят п'ять градусів Цельсію.
Отримаємо результат. Якщо пробірка лишилась фіолетового кольору, в молоці містяться інгібітори. Якщо ж змінила забарвлення на жовтий, продукт безпечний. Читайте детальну інформацію про інгібіторні тести в описі до цього відео і вживайте якісні продукти з надійним контролем якості. До зустрічі на нашому каналі!